Пісня на сьогодення, бо вона вже, якщо чесно, заїбалася. Це безглузда війна, яку втравили наших людей, блін,
Руслан Великий.
і наші люди гинуть, блін, а вони все багатіють, блін. Наші люди гинуть, а вони все багатіють. А чому так має бути, і ніхто не розуміє, блін. І от я на цей час просто написав пісню, блін. І пісню написав після того сюжету, коли в одному сюжеті по телебаченню я побачив, як один лікар якоїсь лікарні видатної дарував дівчинці, якій 26 років, два протези, які відірвало дівчинці, відірвало ноги. А він їй з такою радістю дарував протези, блін, немов би він зробив, не знаю, найвелике щастя і досягнення в своєму житті, блін. Але найбільшим, напевно, або найменшим було досягненням зробити те, щоб щось робити, щоб люди от до цього не довелися. До війни, щоб не було братовбивчої війни. От, і пісня. Все, поїхали.
Гурт "Просто з неба".
Гурт "Просто з неба". Бог з ним. Гурт "Просто з неба". Ти мріяв жити у вільній країні. Ти мріяв жити серед щасливих людей. Та що ти скажеш на те, що вмиратимуть діти? Та що ти скажеш на те, що вбивають людей? Звичайно, ти можеш просто сидіти або лежати, я не знаю. Робити вигляд, що все непогано йде. Та що ти скажеш на те, що іншим немає де жити? Та що ти скажеш на те, що війни не буде? Що ти скажеш на те?
По телеку нас годують брехнею. Ну да. Немов помирати щодня, то велика є честь. А самі не знають, де вже гроші дівати. Їм все одно, що там з нами буде. Прокинься, мій брате, та годі вже спати. Живемо з тобою не заради чужих ідей. Живемо з тобою для того, щоб кохати. І щоб Україні моїй не вбивали людей. Ти мріяв жити у вільній країні. Ти мріяв жити серед щасливих людей. Та що ти скажеш на те, що під кулями діти? Та що ти скажеш на те, що вбивають людей? І де ж твоя громадянська позиція? І де ж твоє людське обличчя? І де ж твої християнські цінності? І де ж твоє людське бачення всього, що відбувається? І де ж твоя християнська позиція? І де ж? І де ж? Де ж воно є? О, ва-па-па-па. О, ва-па-па-па. Ти мріяв жити у вільній країні. Ти мріяв жити серед щасливих людей. Та що ти скажеш на те, що під кулями діти? Та що ти скажеш на те, що вбивають людей? Давай.
Будемо казати.
Гурт "Просто з неба", "Нічний експрес по-стрийськи".